Добрий вечір, добрий день всім, привіт. Привіт. Рада вас бачити, ви такі класні. А, у мене я одразу почну з запитання. Поаплодуйте, будь ласка, чи є в залі хтось одинокий, у кого немає пари? Трошки є, окей. А, а ви зараз шукаєте собі пару? Так, одна люд... Не всі, я бачу, менше людей шукають собі пару, ніж тих, хто є одинокі. Це дарма, що ви не шукаєте. Треба шукати, тому що скоро в Києві почнуть відключати опалення. Да, до цього моменту, ну, вже бажано, щоб хтось був під ковдрою у вас ще додатково. Я, принаймні, так до цього ставлюся. Я дуже серйозно поставилася до цього питання. Я шукаю людину в Тіндері, але в мене повністю змінилися пріоритети. Ну, знаєте, там багато чоловіків в Тіндері, наприклад, вказують свій зріст. Я вважаю, що зараз треба вказувати зовсім інші тактико-технічні характеристики. Значить, наявність обігрівача, газовий балон і рівень волохатості. Я, ну, я не жартую, я настільки серйозно до цього ставлюся, що я шукаю чоловіка з рівнем волохатості людина килим. Настільки, знаєте, так, щоб я його обіймала, а ще перед, між шкірою і футболкою там ще був так, отак ще. А, але в мене є план Б. Це важко знайти такого чоловіка, то в мене є план Б, це чоловік з гіпертонією. Вони гарячі дуже, але в них є свої недоліки, вони можуть померти до весни. Але на цей випадок у мене також є план, я покладу його на балконі, це буде запас на випадок ядерної зими. Е, ну, я серйозно поставилася. У мене є навіть план С. План С наступний. Я замучу одразу з багатьма чоловіками і буду ними обкладатися. Так, все. Я думаю, що приблизно цією логікою користувалися люди, які збираються йти на Щекавицю. Хтось... <laughs> Ну, реально, хтось із вас збирає... Є люди, які не знають, що буде на Щекавиці у випадку ядерного удару? Хтось не знає. Ну, я поясню, дивіться. У нас є, зараз з'явився новий рух людей, які домовилися у випадку ядерного удару йти на оргію, щоб яскраво закінчити своє життя і потім заплутати археологів. Максимально. І в Києві це буде на Щекавиці відбуватися. І я дуже здивувалася цьому факту, тому що, ну, як на мене, Щекавиця – найменш сексуальне місце, яке можна собі уявити. Найвизначніші пам'ятки Щекавиці – це інтернат, кладовище і головна мечеть.
Ну, оргія в мечеті – це щось з серіалу «Вікінги». Я так це тобі бачу, тому версія в мене наступна. Оргія на Щекавиці – це проект забудовників того району. Дуже скоро чекайте на о ел ікс оголошення, продається видова квартира з видом на оргію. Є все необхідне. Пральна машина, кондиціонер, на балконі біноклі для всієї родини. Потім роздупляться забудовники навколишніх районів і з'являться інші оголошення. Продається квартира, друга лінія від оргії. п'ятнадцять хвилин до метро, вісім хвилин до оргазму. Десь так це буде відбуватися. Дякую. Ну і, а, значить, дивіться, поки все це відбувається, поки я в Тіндері шукаю єті з автономним обігрівом печери його власної, мене в Тіндері продовжують лайкати вісімнадцятирічні. Дивіться, ну, мене життя нічому не вчить. Я минулої п'ятниці так набухала, що цілувалася з двадцятирічною офіціанткою. Да, я хвастаюсь, це, це правда так. Але ну, все набагато гірше. Мене настільки нічому не вчить життя, що я цього не пам'ятаю. Ну, я вже могла б навчитися, що треба такі моменти в житті запам'ятовувати. Ні, я цього не пам'ятаю. І настільки нічого мене не вчить життя, що мені про це розповів мій керівник. Тобто, якщо у вас є вісімнадцятирічні діти, не пускайте їх до мене, нічого хорошого я їх не навчу ніколи. Це абсолютно е, точно. І ще одна штука. Останнім часом, після ядерної загрози і всіх цих штук, нас очікує, можливо, важка зима. Я зрозуміла, що я можу навчити вісімнадцятирічного всього. Я виживала в дев'яності. Ну, я прям все знаю, да? Я дійсно знаю, що можна робити, коли вимкнули світло і не працює смартфон. Е, я знаю, як смачно з'їсти суху мівіну. Е, я, я можу вам дати прямо зараз один лайфхак на випадок чогось. Значить, коли підете в секшоп, е, беріть там тільки змазку з полуничним смаком і їстівну білизну. Це одночасно і єбля, і закрутки. Вот, тому, ну, я ще трошечки спокійніше почала до цього ставитися, але оця, ну, версія, коли мені кажуть, можна чогось навчити молодшого чоловіка. Йому вісімнадцять, він тінейджер. Я не можу його нічого навчити, бо тінейджери ніколи не слухають дорослих. Він, не, ну, він мені просто не повірить. Єдине, на що я можу розраховувати, що колись йому буде тридцять, і він скаже, блін, права була Вєста. Клітор дійсно знаходиться на три сантиметри вище.
Дякую, дякую. У мене на сьогодні все. Я вам дякую за увагу. Я Вєста Гунченко. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підписуйтесь на канал Бродячого стендапу. Тут є дуже багато коміків. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось, і ставте лайк цьому відео. Дякую ще раз. Гарного вам вечора!